Світшот перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг, ціна 950 гривень. Така чоловіча кофтинка, розмір 2XL. Така кофта Adidas, розмір М чоловічий. Така кофта жіноча, розмір М. Такий батник чоловічий, розмір М. Ще один чоловічий батник, розмір 2XL. Ще один чоловічий батник з капюшончиком. Розміра немає. Орієнтовно з L. Такий чоловічий. Розмір М. Ще один чоловічий батник. Розмір L. Така жіноча кофтинка. Розмір S. Така цікава кофтинка жіноча. Розмір 44. Такий жіночий ватник, може бути як курточка. Розмір S. Такий чоловічий. Розмір L. Така кофтинка на замочку. Жіноча, розмір S. Такий на замочку батник з капюшончиком. Розмір L. Така кофтинка чоловіча. Розмір М. Така чоловіча кофтина. Розмір L. Такий чоловічий. Розміра не бачу, ну, орієнтовно десь 2XL. Такий з капюшончиком чоловічий. Розмір XL. Ще один чоловічий.
Розмір S. І ще одна така кофтинка. Чоловіча. Розмір XL. Це були світшоти першого плюс другого сорту. Вага мішечка 10 кг, ціна 950 грн.